Вітаю усіх! З вами співачка М'ята, Армія Інформ, Сили оборони, Збройні Сили України. Я хочу привітати вас зі святом, з Великоднем. Я хочу побажати всім нам перемоги. Я вірю в це. Я хочу побажати вам міцного здоров'я. Ви наші титани, ви наші сила. І ми вдячні вам і низький вам уклін за те, що ви є, за те, що ви бороните нашу країну. І хочу для вас заспівати шматочок пісні, яка, мабуть, зараз відображає той дух і ту енергію сьогодення. Лента за лентою набої подавай, вкраїнський повстанче, в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, вкраїнський повстанче, в бою не відступай. Дякую, завжди з вами М'ята.